Українські Карпати – природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато й довго. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. Тиса – найдовша річка Закарпаття, що є також найбільшим притоком Дунаю. В українських Карпатах мешкають рідкісні дерева, довгожителі. Це кедрова сосна, ягідний тис. В українських Карпатах є своя унікальна порода коней – гуцулки. Карпатська трембіта – найбільший духовий музичний інструмент у всьому світі. Українські Карпати – природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато й довго. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. Тиса – найдовша річка Закарпаття, що є також найбільшим притоком Дунаю. В українських Карпатах мешкають рідкісні дерева, довгожителі. Це кедрова сосна, ягідний тис. В українських Карпатах є своя унікальна порода коней – гуцулки. Карпатська трембіта – найбільший духовий музичний інструмент у всьому світі. Українські Карпати – природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато й довго. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. Тиса – найдовша річка Закарпаття, що є також найбільшим притоком Дунаю. В українських Карпатах мешкають рідкісні дерева, довгожителі. Це кедрова сосна, ягідний тис. В українських Карпатах є своя унікальна порода коней – гуцулки. Карпатська трембіта – найбільший духовий музичний інструмент у всьому світі. Українські Карпати – природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато й довго. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. Тиса – найдовша річка Закарпаття, що є також найбільшим притоком Дунаю. В українських Карпатах мешкають рідкісні дерева, довгожителі. Це кедрова сосна, ягідний тис. В українських Карпатах є своя унікальна порода коней – гуцулки. Карпатська трембіта – найбільший духовий музичний інструмент у всьому світі. Українські Карпати – природна пам'ятка. Про них можна розповідати так багато й довго. Всі знають, що найвищою точкою України є Говерла. Найвищий водоспад українських Карпат – Прутський. Тиса – найдовша річка Закарпаття, що є також найбільшим притоком Дунаю. В українських Карпатах мешкають рідкісні дерева, довгожителі. Це кедрова сосна, ягідний